Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні хочу представити вам презентацію на тему мікробіологічна діяльність у процесі компостування. Ми розберемо е, механізми роботи компостування, розглянемо роль різних груп мікроорганізмів у формуванні компосту та з'ясуємо, чому компостування є необхідним методом утилізації відходів, який дозволяє уникнути додаткового забруднення навколишнього середовища. Отож, що таке компостування? Компостування – це технологічний процес поводження з відходами, який за допомогою динамічного мікробіологічного процесу в аеробних умовах призводить до розкладання органічних речовин на компост, цінне органічне добриво. Історія компостування, ймовірно, починається з появи перших рослин, залишки яких трансформувалися мікроорганізмами. Ще е, за Аккадійської імперії Месопотамської долини були знайдені е, перші глиняні таблички із згадками про використання компосту для покращення селекції рослин. В чому ж полягає сучасна потреба у компостуванні? Сформовані компости зрештою стають органічними добривами, які виробляються шляхом контрольованого мікробіологічного розкладання суміші свіжих, сухих або перероблених рослинних залишків, гною та органічних відходів переробної промисловості, тваринних решток та мінеральних добавок. Фактори, що впливають на процес компостування, включають співвідношення карбону до нітрогену, вологість, кисень, ступінь кислотності або лужності, температуру та склад усіх компонентів компостної суміші. Співвідношення вуглецю до азоту дуже суттєво впливає на процес компостування, так як дефіцит вуглецю спричиняє дестабілізацію азоту і призводить до значних втрат його аміачних форм, а істотний розрив між співвідношенням вуглецю і азоту подовжує процес компостування. Тут важливо зазначити, що тверді органічні відходи поділяють на дві широкі категорії – зелені та коричневі. Зелені відходи, як правило, вважаються джерелом азоту, а коричневі – джерелом вуглецю. Зеленими вважають харчові відходи, скошену траву та свіже листя. А типовими прикладами коричневих вважають висушену рослинність, деревний матеріал, як от опале листя, солома, деревна стружка, тирса тощо. Вологість необхідна для хімічних і мікробіологічних процесів при компостуванні. За найсприятливіших умов вологість під час компостування становить п'ятдесят-шістдесят відсотків. Оптимальна концентрація кисню становить десять відсотків, тоді як ідеальна температура залежить від фази, в якій знаходиться компост. У процесі компостування як біологічному процесі беруть участь багато мікроорганізмів. Саме мікроорганізми своєю дією та ферментами розщеплюють органічні речовини та органічні сполуки і перетворюють їх на багатий гуміновий продукт.
Розберемо детальніше процес компостування. Компостування – це аеробний мікробіологічний процес, під час якого відбувається розкладання органічної речовини. Продуктами компостування є гази – аміак ен аш три і вуглекислий газ, вода та тепло. Процес компостування також описується наступним рівнянням. Субстрат плюс кисень дорівнює компост плюс вуглекислий газ плюс вода плюс аміак і біомаса. Етапи компостування. Процес компостування складається з чотирьох основних фаз. Перша мезофільна фаза від двадцяти п'яти до сорока п'яти градусів, термофільна фаза від сорока п'яти до шістдесяти п'яти градусів, друга мезофільна фаза, також відома як фаза охолодження, і фаза дозрівання. Мезофільна фаза. Перша мезофільна фаза відповідає періоду інтенсивного розмноження мезофільних мікроорганізмів з оптимальною температурою життєдіяльності від двадцяти до тридцяти п'яти градусів. Протягом цієї фази відбувається розкладання легкорозчинних органі-, органічних матеріалів, тобто мікроорганізми споживають лише ті білки, органічні кислоти та вуглеводні, що можуть легко трансформуватися. Внаслідок цього утворюються органічні кислоти, які знижують рівень pH. В результаті метаболічної активності мезофільних мікроорганізмів, яких, до речі, у компостній суміші втричі більше, ніж термофільних, виділяється теплова енергія, що призводить до підвищення температури. Після третього дня компостування починається термофільна фаза. За цієї стадії відбувається зростання температури вище сорока градусів, що спричиняє відмирання мезофілів і домінування термофільних мікроорганізмів. При досягненні температури у шістдесят-сімдесят градусів Цельсія відбувається зменшення чисельності грибів-редуцентів, целюлози і лігніну. Натомість процес компостування починає здійснюватися бацилярними формами бактерій. У цій фазі відбувається прискорене розкладання, іноді температура всередині гряди за рахунок хімічних процесів може сягати дев'яноста плюс градусів. При цьому ріст мікроорганізмів інгібується. За цієї стадії відбувається знезараження компосту, знищення насіння бур'янів, зменшення патогенної мікрофлори. За таких умов відбувається розпад білків, який супроводжується виділенням аміаку і тому встановлюється лужне pH середовища. У ході термофільної стадії найшвидше розкладаються цукри, крохмаль, жири, білки, після чого починаються трансформуватися складніші сполуки. При цьому інтенсивно виділяється метан, аміак і вуглекислий газ. Тривалість стадії залежить від багатьох параметрів – виду гною, ступеню подрібненості, вологості, аерації, температури навколишнього середовища тощо, і коливається від десяти до тридцяти днів. Може бути подовжена шляхом перемішування та додаткового зволоження компостної суміші.
Переходимо до термофільної фази. У термофільній стадії компостування а, температура е, тримається від сорока п'яти до шістдесяти градусів. А, за цієї стадії різні бацили родини е, бацилус можуть становити понад вісімдесят відсотків від загальної кількості бактерій. Це спорові аероби Bacillus mycoides, Bacillus mesentericus, Bacillus megaterium, Bacillus subtilis, Bacillus licheniformis і Bacillus, е, Bacillus circulans та безспоровий аероб Proteus vulgaris. Представники роду Thermus і Deinococcus розвиваються на органічних матеріалах при температурі від сорока до вісімдесяти градусів, а їх оптимальна температура росту становить шістдесят п'ять сімдесят п'ять градусів. Види термус раніше зустрічалися лише в геотермальних зонах, але, ймовірно, адаптувалися до гарячої компостної системи та відіграють ключову роль у фазі пікового нагрівання компостної суміші. З компосту також було виділено багато автотрофних бактерій, зокрема штам Гідрогенобактер, який раніше також був відомий лише у геотермальних середовищах. Важливу роль у процесі компостування грають мікроскопічні гриби – мікроміцети, на активність і зростання яких впливає температура. Багато мікроміцетів інактивуються при підвищенні температури до п'ятдесяти п'яти градусів, а при зниженні температури вони знову поширюються з більш холодних зон по всьому об'єму маси, що компостується. Ряд термофільних мікроміцетів аскоміцота поряд з термофільними актинобактеріями беруть участь у розкладанні лігніну, і вони активні на другій стадії компостування в температурному інтервалі сорок-п'ятдесят градусів. Друга мезофільна фаза. Друга мезофільна фаза або фаза затухання триває по-різному і залежить від початкової суміші компостної купи. В цій фазі відбувається реактивація мезофільних організмів і довготривале та повільне розкладання полісахаридів, геміцелюлози і целюлози до моносахаридів е, актиноміцетами, актиноміцеталіс та бактеріями, що належать до родів родин Enterobacterales та Pseudomonales, які сприяють більш повній деградації залишкової органічної сировини. Ця фаза триває від кількох днів до кількох місяців, тобто поки не відбудеться розкладання вуглецевих сполук і закінчується допоки не вийде отримати стабільний і зрілий компост з низьким співвідношенням карбону і нітрогену і помірним лужним значенням pH. Актиноміцети якраз і віддають перевагу нейтральному або слаболужному pH та беруть участь у розкладанні більш складних субстратів. Незважаючи на відсутність ядра, актиноміцети можуть утворювати багатоклітинні нитки, подібні до павутини, і мають ферменти, які допомагають розщеплювати целюлозу, лігнін, хітин, білки та кору дерев.
Найвища активність актиноміцетів спостерігається за достатньої вологості і аерованості компостної купи. Актиноміцети здатні розкладати крохмаль і білки, одночасно вивільняючи вуглець, азот і аміак, що спричиняє характерний землистий запах компосту. Стадія дозрівання або охолодження. Фаза, за якої запас високоенергетичних сполук зменшується і температура починає знижуватися. Під час цієї стадії активними є гриби, які за допомогою гіфів проникають у залишки компосту та розкладають складні органічні речовини, такі як лігнін, геміцелюлоза та целюлоза. Деякі з них здатні розкладати складні полімери, такі як поліароматичні сполуки або пластмаси. Роль грибів у процесі компостування. Лігнін є основним структурним компонентом рослин, і його розкладання є найповільнішим порівняно з іншими компонентами, такими як геміцелюлоза, крохмаль, пектин і целюлоза. Причиною повільного розкладання є виняткова різноманітність зв'язків між мономерними одиницями. Біодеградація лігніну в основному є кометаболічною, тому кількість вивільненої енергії незначна. Розкладання цього полімеру найчастіше здійснюється грибами-ксилофагами Stereum hirsutum, Phanerochaete chrysosporium, Trametes versicolor. Деякі гриби, такі як Pleurotus ostreatus, розкладають як лігнін, так і целюлозу одночасно. Целюлоза – це полімер глюкози, який складається з довгих рядів взаємопов'язаних молекул дисахаридів целобіози, з яких глюкоза утворюється шляхом повного гідролізу. Целюлоза багата на вуглець, не містить азоту. Гриби, гриби міцеліальної структури Fusarium, Aspergillus, Chaetomium мають кращу здатність до розкладання. Цитофаги та спороцитофаги є домінуючими целюлолітичними мікроорганізмами, присутніми на всіх фазах процесу компостування. Хітин менш важливий, ніж целюлоза, і хімічний склад хітину дуже схожий на целюлозу. Мономером целюлози є глюкоза, а мономером хітину – Н-ацетилглюкозамін. Основна відмінність для мікроорганізмів, які розкладають хітин, полягає в тому, що він містить високу концентрацію азоту – близько сім відсотків, а співвідношення карбону до нітрогену хітину становить приблизно п'ять. Різні гриби, наприклад, аспергілус та бактерії, флавобактеріум, цитофага, псевдомонас, використовують хітин як джерело азоту та вуглецю, необхідних їм у процесах розкладання. Хітин розщеплюється за допомогою екзоферментів до Н-ацетилглюкозаміну, який реабсорбується та розщеплюється до фруктози шість П і таким чином бере участь у вуглеводному обміні.
Висновок. Процес компостування відомий з давніх часів, проте його важливість стали описувати лише в останні десятиліття. Зараз це один із найбільш перевірених методів переробки відходів, як найкраща альтернатива захороненню відходів на полігонах. Для того, щоб отримати із відходів ефективне добриво, важливо розумітися у тонкощах мікробіологічних процесів, що відбуваються під час компостування. Дуже дякую за увагу та можете подивитися використані джерела.